Одна з основних проблем міста, що заважає успішному його економічному розвитку, зазначає мер, є заборгованість по заробітній платі за комунальні послуги до пенсійного фонду. Наразі нараховується вісімсот сімдесят п'ять суб'єктів, що мають борги по єдиному соціальному внеску. Апогею досяг і конфлікт на підприємстві «Цирконій». Там борг по заробітній платі перевищує два мільйони.
Плануємо на, на, на вже поточний виконком, який будемо проводити в ближайші періоди. Да. Значить, давайте ми, да, запрошуємо двох керівників, як на мене, двох. А я думаю, так, от, то, що я казав, серед всіх наших вісімсот сімдесят п'ять підприємств, надо, потрібно, головне, вибрати таких самих, от, не самих недисциплінованих, у котрих динаміка, сказати, має від'ємний, від'ємний характер, от, щомісячно, щоквартально. І давайте їх теж запрошуємо. Не двоїх тільки, котрі у нас вже знають, про це знають всі на рівні області і держави, а й наших внутрішніх, так скажемо, внутрішніх.
Щодо комплексної оцінки соціально-економічного розвитку міста, то у сфері населення та ринку праці Дніпродзержинськ залишається на тринадцятому місці по області. Набагато краща ситуація в соціальному напрямку, зокрема у сфері захисту дітей.
Є позитивна динаміка. Ми піднімаємося з десятого на третє місце. Це добре, дуже добре, слава Богу. От, і я думаю, що загальним показнику ми повинні трошки-трохи, воно вплинути повинно на загальний показник.
Вдвічі погіршилися показники власних надходжень коштів до Пенсійного фонду України. З шостого місця Дніпродзержинськ перемістився на дванадцяте. Оцінка економічного розвитку також невтішна. Наразі місто посідає четверте місце, а може переміститися на п'яте.
Ну, а якщо торкнутися питання сфери житлово-комунального господарства, тут взагалі теж у нас системно погана ситуація по виплатам за житлово-комунальні послуги. Ми зміщаємось з одинадцятого місця на дванадцяте місце. А це буде таким відчутним важелем в загальній нашій комплексній оцінці.
Також протягом наради міський голова доручив розпочати реконструкцію військового кладовища по вулиці Скаліка та назначив відповідальних, які контролюватимуть введення в експлуатацію амбулаторію в селищі Світле.